Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему з математики, а саме степінь числа з натуральним показником. Розглянемо, що таке степінь, як він утворюється, та розв'яжемо дуже цікаву задачу. Поїхали! Спочатку поглянемо, що ж таке степінь. Певні вирази, які записані у нас на екрані, 3 з двієчкою, 3 з трієчкою, 3 з четвіркою, 3 з п'ятіркою і так далі, вони називаються степенем числа 3. Число 3 – це такий множник, який ми повторюємо кілька разів. Цей множник називається основою степеня. Числа 2, 3, 4, 5 і так далі – це лише кількість множників у даному добутку. І називається це число показником степеня. Напевно, ви пам'ятаєте ще з 5 класу, що ви шукали площу квадрата. Так от, якщо сторона квадрата, наприклад, дорівнює значенню а, ми записуємо як добуток а і а. Він називається квадратом числа, він позначається як а в другому степені і читають його а у квадраті. Що ж таке куб числа? Добуток а помножити на а і помножити на а називають кубом числа і позначають а і трійка зверху. Читають а у кубі. Цю ж формулу використовують для знаходження об'єму куба, коли ребро куба дорівнює значенню а. Наприклад, якщо ребро куба дорівнює 3, то 3 помножити на 3 і помножити на 3 дорівнює 27 кубічних одиниць. Далі ми з вами розглянемо досить цікаву задачу, яку з легкістю можна зустріти у завданнях із ЗНО. Визначити, якою цифрою закінчується число, наприклад, 3 в 14 степені. До речі, 3 в 14, тому що саме в березні відзначається день числа Пі. Але спочатку проведемо певне дослідження. Для того, щоб провести певне дослідження, ми будемо досліджувати, якою ж цифрою закінчується те чи інше число в певному степені. Виберемо для себе 10 цифр, які існують. Це від 0 і до 9. Поділимо ці цифри на три групи і розглянемо кожну з них по певних властивостях. Перша група. До першої групи ми відносимо ті цифри, які при піднесенні до степеня утворюють числа, що не змінюють свою останню цифру. Наприклад, 0, 1, 5 або 6. Зверніть увагу, 0 при піднесенні до будь-якого степеня він залишається нулем. 1 при піднесенні теж до будь-якого степеня залишається одиницею. 5 число змінюється. 5 в першому степені це 5, 5 у другому 25, 5 у третьому 125 і так далі. Але остання цифра не змінюється, залишається 5. 6 також. 6 у першому це 6, у другому степені це 36 і так далі. Якщо ми бачимо перше ж повторення, на цьому зупиняємось.
До другої групи відносимо такі цифри, які при піднесенні до степеня утворюють числа, що змінюють свою останню цифру лише у двох варіантах. Тобто, в залежності від того, чи парний степінь, чи непарний. Наприклад, це може бути такі цифри, як 4 та 9. 4 у першому степені, як ви бачите, закінчується на 4. 4 у другому степені – це 16, остання цифра 6. 4 у третьому степені – це 64, знову 4, і на цьому можна зупинитися. Ми бачимо, що далі буде знову 6, 4, 6 і так далі. Тобто, якщо степінь був непарний, остання цифра 4. Якщо степінь був парний, відповідно, остання цифра 6. З дев'яткою та ж сама ситуація. 9 в непарному степені, тобто в першому, в третьому, в п'ятому і так далі, буде закінчуватись це число на 9. А от 9 в парному степені, тобто в другому, в четвертому і так далі, буде закінчуватись на цифру 1. Тобто лише два варіанти. І до останньої групи я відніс ті цифри, які при піднесенні до степеня утворюють числа, що змінюють свою останню цифру у чотирьох варіантах. Це у нас такі цифри, як 2, 3, 7 та 8. Зверніть увагу на екран. 2 у першому степені – це буде 2. 2 у другому – 4, 2 у третьому – 8, 2 у четвертому – 16, тобто закінчується на цифру 6, саме це мене цікавить. 2 у п'ятому вже 32, закінчується на цифру 2. І от тільки ми з вами бачимо перше повторення останньої цифри, на цьому зупиняємось, тому що далі будемо проводити наступне дослідження. Точно так само можна працювати з іншими даними цифрами, з трійкою, з цифрою 7, з цифрою 8. Розв'яжемо задачу. Визнач, якою цифрою закінчується число 3 в 14 степені. Проводимо певне дослідження. 3 в першому степені це буде 3, тобто закінчується цифрою 3. 3 в другому степені це 9, тобто закінчується цифрою 9. 3 в третьому 27, закінчується на цифру 7. 3 в четвертому це 81, закінчується на цифру 1. І звертаю вашу увагу, де потрібно зупинитися. 3 в п'ятому степені це 243. Остання цифра 3. Це знову повторюється перший варіант. Далі давайте для себе підкреслимо ті цифри, які в нас повторилися. А саме 3 і 3. Це потрібно для того, щоб ви бачили, до якого результату ми будемо рахувати кількість різних варіантів останньої цифри. А саме, у нас є 3, 9, 7 і 1, і знову далі 3, різних варіантів було 4. Фігурною дужкою відокремлюємо ці результати. Нагадую, їх було 4. Далі, відповідно, я буду степінь, це 14.
Розділяти на кількість цифр, які були без повторення, а саме їх було 4. 14 поділити на 4 можемо взяти по 3. 3,3 на 4 це буде 12. І для нас головне це остача. Остача у нас буде 14 відняти 12 – 2. Саме цей показник нам розповідає, яке закінчення потрібно взяти. Тобто я беру 3 в другому степені і бачу, що 3 в другому степені у мене 9. Тобто 3 в 14 буде закінчуватись на цифру 9. Якщо б у мене остача була 1, я б взяв би перший варіант, це остання цифра 3. З степенем 2 ви вже зрозуміли, що в даному випадку остача була 2, ми брали останню цифру 9. Якби в мене остача була 3, то ми брали б останню цифру 7, і знову ж таки, якби в нас остачі не було взагалі, це б означало, що ми брали б четвертий останній варіант, останню цифру 1. Отже, ви зрозуміли, що 3 в 14 степені закінчується на цифру 9. Надіюсь, вам було цікаво, а головне зрозуміло. До нових зустрічей! Хай щастить!